Кейс команди. Зараз все поясню, чому тут така графік і що рентабельність при цьому не сильно змінилась. Інтернет-магазин, товар у нас витончене хобі для душі, ну, щоб не палити клієнт. З цікаво, тут видно, що у нас дуже різко графік, не пригайте, по... Тут був дуже такий високий, правильно, тобто, а потім пішов на спад. Якщо ви звернете увагу, бачите, я тут переключаюся, тут зверху видно рентабельність, що вона не впала. У нас тут була стратегія по зміні е, середнього чеку, який ми захотіли рекламувати. Тобто спочатку клієнт дав весь товарний асортимент, ми його прокрутили, він побачив, що б йому хотілося рекламувати більш акцентно, і ми фактично в другому періоді почали змінювати стратегію. Це я до того, що давайте фідбек вашим спеціалістам, чого вам хотілося більше. Чим ясніше ви будете ставити. Це скріншот, де показано, з чим клієнт прийшов, тобто це все заслуга грамотного налаштування, а не запустив, раз, два і пішло. Ну плюс давайте фідбеки вашим спеціалістам. Реклама – це те, що можна оперативно змінювати і вносити туди зміни.